Безоплатне протезування цивільних та військових за державною програмою. Про механізм отримання високофункціонального протезу ми поговорили із Віталієм Музиченком, генеральним директором Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю. Розмову з ним вели Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Насамперед хочемо вас розпитати про механізм, як отримати високофункціональний протез. Знаємо, що з'явилася така державна програма. Отже, хто має право його отримати, куди звертатися, які документи для цього необхідно зібрати? Розкажіть детальніше.
Ну, я б тут трошки ширше почав розмову з того, що на сьогоднішній день забезпечення самим протезним виробом не є окремим процесом. Це є складовою частиною загального процесу реабілітації, тому що в багатьох випадках, знаєте, є така думка, що от людині дали протез і вона пішла там чи почала користуватися в форматі верхніх кінцівок. Насправді це дуже складний процес, який починається ще під час проведення там ампутації чи хірургічного втручання. Дуже важливо, щоб ще на цьому етапі вже було розуміння, що буде із цією людиною далі і яким чином відновлювати її функціональну можливості. Тому першим об'єктивним фактором це є підготовка до подальшого протезування і формування, по суті, мультидисциплінарної команди навколо такого пацієнта, куди входить уже протезист, для того, щоб запобігти подальшим реампутаціям і ускладненням, і людина вчасно і швидко отримала відповідний виріб. Насправді, високофункціональне протезування наразі доступне для наших військових, для учасників бойових дій, і воно передбачає наявність показань для забезпечення такими протезами, і, як правило, це відбувається вже після проведення первинного протезування, скажімо так, за програмою, яка доступна для всіх громадян України.
А чи можуть люди, яким потрібні протези, обирати якісь види протезів, типи? Вони ж, мабуть, є більш якісніші, менш якісніші. Розкажіть про це детальніше.
Як показує практика, сама людина після ампутації, ну, навряд чи розбираються у всьому спектрі там протезних виробів, складових, групах мобільності і так далі. Тому це, по суті, загальний і спільний результат роботи, коли працюють лікарі, коли працює протезист, який має достатньо великий досвід. І тут дуже важливо, що при високофункціональному протезуванні велика увага приділяється кваліфікації, досвіду і наявності сертифікатів у самого протезиста. І, звичайно, потреби пацієнта, тобто завдання протезиста вивчити умови проживання, зрозуміти, чим займається пацієнт, чим він буде займатися в подальшому. Тому дуже важливо от якраз взаємозв'язок людини, учасника бойових дій, із протезистом у форматі підбору виробу, тому що на це впливає і вік, І стиль життя, і те, чим займається людина. Знаєте, коли ми розглядаємо такі питання стосовно протезування високофункціональними протезами вже на комісії, яка утворена при фонді, ми розглядаємо кожен конкретний випадок, запрошуємо пацієнта, протезист доповідає той варіант комплектації виробу, який підібраний. Ми перш за все з'ясовуємо, в яких умовах проживає людина, чим вона займається. Тому що для певних учасників бойових дій, які повертаються до цивільного життя, які повертаються на цивільну роботу, важливі одні характеристики, ну, скажімо, там косметична складова або складова з мілкою моторикою. Це одна буде історія. Якщо ми говоримо про те, що військовослужбовець планує повертатися на службу, повертатися безпосередньо для проведення і здійснення бойових дій, то тут характеристики до такого виробу мають бути зовсім інші. Тут питання витривалості, тут питання запобігання потрапляння там сторонніх частин і можливості його обслуговування. Тому це дуже індивідуальні формати і дуже важлива якраз взаємодія пацієнта із протезистом для того, щоб в індивідуальному форматі було підібрано саме той виріб, який потрібен людині. А далі я тут, можливо, розчарую когось, дуже велика частина успіху залежить від самого пацієнта, від самої людини. Тому що не буває так, що, знаєте, дали протез, і людина відразу взяла і на ньому там пішла, чи почала користуватися, чи бере захват там мілкої моторики, чи може взяти пляшку і налити собі води. Це кропітка робота, яка потребує, ну, по суті, перепізнання себе і можливість управляти таким виробом. І чим складніший виріб, тим більше часу на це потребується і тим більше підготовки для цього потрібно. Тому, в принципі, у нас і передбачено по державній програмі певна етапність. Коли на першому етапі людина отримує більш простіші протези, в цей період, як правило, при первинному протезуванні формується остаточно культя, формується, власне, система управління протезом, формується система там датчиків, якщо ми говоримо про верхні кінцівки. На цьому етапі протягом перших шести, дев'яти до дванадцяти місяців, як правило, відбуваються достатньо часті ремонти, достатньо часті підгонки. І це ще один аспект, на якому я хотів звернути увагу. Це передбачає те, що протезист повинен бути у постійній фізичній взаємодії із пацієнтом, із своїм клієнтом. Тому тут дуже важливо забезпечити логістичну доступність і протезування безпосередньо в максимальній наближеності, де проживає людина. Тому що нас інколи запитують, чи краще за кордоном протезування. Ні, складові ті ж самі, протези ті ж самі, а от проблеми із потім супроводом пацієнта, особливо первинного протезування, виникають великі проблеми. Тому ми закликаємо якраз протезуватися в Україні і використовувати потужності вітчизняних протезних підприємств, підприємств і вітчизняних протезистів.
Пане Віталію, от мені цікаво, колись я була у центрі протезування у Львові, і один із протезистів розповідав, що насправді ось ці протези старого зразка, де просто такий є гачок, грубо кажучи, вони набагато зручніші, чим ось ці такі інноваційні протези, які повністю повторюють форму руки. Що нібито тут потрібно подумати, як ось цими пальцями захватити, наприклад, якусь там річ, а ось цей гачок, він просто механічно бере і цепляє її. Що скажете ви?
Дивіться, я не є протезистом насправді, я адмініструю і, по суті, менеджеримо ми процес як фонд, але з точки зору того, що вже залучений до цього процесу, можу сказати свою думку. По-перше, на сьогоднішній день, по факту, гачків у форматі там чистої механіки практично ми не забезпечуємо, тому що це дійсно дуже прості і нефункціональні протези. В даному випадку протези в нас поділяються на декілька типів по системі основного е- компоненту. Це є механічні, це є пневматичні, гідравлічні і з електронними системами управління. Як правило, на першому етапі достатньо непогано себе показує механічна складова і гідравлічна складова. Ну, якщо ми говоримо про нижні або верхні кінцівки. В верхніх кінцівках складніше, тому що крім от безпосередньо там фактору ходьби, те, що притаманне і стійкості при нижніх кінцівках, по верхніх кінцівках функціональність має бути набагато вища. І дійсно спроможність людини освоїти, не знаю, шістнадцять-вісімнадцять функцій верхньої кінцівки, вона відразу не може бути досягнута. На це потрібен час. І тому якраз і передбачено, що там, де є формування культі, там, де є достатньо невисокі ампутації, там передбачено етапне протезування, зокрема простішими протезами, які мають меншу кількість функцій, і вже після того, як людина трошки пристосувалася, сформувала своє відношення і відчуття нового стану, доступні більш складні протези із більшою системою управління. І от саме такий етапність, по суті, нам дозволяє досягти максимальної ефективності. Але хочу сказати, що навіть при забезпеченні високофункціональними протезами, які мають там, допустимо, десятки функцій, управляються системами м'язів, скорочення, датчиками і так далі, все одно для учасників бойових дій доступна паралельно опція отримати електронний захват або гачок. Тобто це як додаткова насадка, додаткова опція до функціонального протезу. Тому ми намагаємося давати опції людини, людині для того, щоб вона вибрала те, що їй буде зручно безпосередньо вже у побуті, у користуванні. Ну і знову ж таки, одна історія, коли ми говоримо, е, учасник бойових дій, знову ж таки, повертається на робоче місце, допустимо, працює з паперами, йому потрібно більше естетичної складової, йому потрібно там працювати з певними документами.
Це одна система протезів може бути. Якщо людина безпосередньо працює з механічними якимись історіями, у нас є люди, які після отримання протезування там ремонтують мотоблоки. Там витривалість і вимоги до протезу абсолютно інші. І тому в залежності від от якраз визначення ступеня мобільності людини, де вона живе, чим займається, і підбирається конкретна комплектація.
Так.
Але на сьогоднішній день, от якраз от система там, щоб гачок, знаєте, традиційний, цей механічний, такого вже по державній програмі фактично немає.
Так, ми розуміємо, що це для кожного індивідуально. Це була розмова із Віталієм Музиченком, генеральним директором Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю. Розмову з ним вели Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.